Друзі, вітаємо в Ранку надії. Сьогодні розбираємо ось таку тему – страхування авто під час війни. Чи потрібно це робити та як, чи варто? Про всі ці питання будемо говорити з Катериною Ротановою, начальницею відділу обов'язкових видів страхування. І пані Катерина з нами зараз на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаємо, вітаємо.
А скажіть, будь ласка, ось у час війни люди почали більше страхувати свої автомобілі чи навпаки, яка зараз спостерігається тенденція взагалі?
Навзаєм. Опираючись на офіційні дані, попит зріс як на договори ОСАГО, так і на сертифікати міжнародного автострахування «Зелена картка». Ми підраховували наші продажі 2022 та 2023 року, і попит зріс на 26%.
Попит зріс на 26%. Угу.
Так.
Значить, людям ця тема є актуальною і все більше і більше люди починають страхувати своє авто все ж таки.
Скажіть, будь ласка, які от, власне, види страхування найбільш популярні сьогодні у нас? За що найбільше переживають власники авто?
По-перше, кожен громадянин України, який користується транспортним засобом, обов'язково має мати поліс ОСЦПВ. Це обов'язковий вид автострахування для їзди на території України. Покарання за відсутність цього полісу навіть у період війни ніхто не відміняв. Він становить 425 гривень, а якщо його не сплатити вчасно, то він буде подвоюватися. Також головним з продажів можна сертифікат міжнародного автострахування «Зелена картка». Люди, які збираються за кордон на своєму авто, мотоциклі, вантажівці, автобусі, будь-який вид транспорту, обов'язково має заздалегідь подбати про те, щоб придбати його вчасно. Тому як якщо у вас не буде його на момент перетину кордону, вас просто не пропустять та ще й оштрафують. Також ви повинні розуміти, що усі додаткові ризики покриває лише договір каско. Сертифікат «Зелена картка» та поліс ОСЦПВ покриває збитки, які ви нанесете своїм транспортним засобом потерпілій стороні, а своє авто ви вже повинні ремонтувати самостійно. А якщо ви хочете, щоб ще й ваше авто ремонтували, та ще й від воєнних ризиків, якщо автомобіль постраждає через війну, це тільки договір каско. Але його може оформити не будь-хто. Головним з критерієм, щоб авто не було старше 15 років, якщо ми говоримо просто про каско, це стихійні лиха, пожежа, якщо якась недобра людина пошкодить ваш транспортний засіб. А якщо ми все ж таки говоримо, що ви хочете додати опцію воєнні ризики, А вік не ніж 5 років, а також не знаходитися на території тимчасово окупованих, а також місце до воєнних дій має складатися більше аніж 50 кілометрів.
Угу. Дякуємо, що ви так нам розклали по поличках всі ось ці речі, які в нас були так одним комом.
Да.
А скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день коштує застрахувати своє авто?
Якщо ми говоримо про обов'язковий вид страхування автоцивілку, розглянемо легкові автомобілі.
Угу.
Вартість залежить від об'єму двигуна, місце прописки власника у техпаспорті та наявність або відсутність пільг. Дивіться, знижку 50% ми можемо надати за умови, що власник у свідоцтві про пільговик одна і та й сама людина. Це може бути учасник бойових дій, пенсіонер, громадянин України, також жертви Чорнобильської катастрофи. Окрім цього, треба дотримуватися певних критеріїв. Автомобіль не повинен мати об'єм двигуна більше аніж 2,5 тисячі кубічних сантиметрів. Ще раз наголошую, ви повинні особисто керувати цим транспортним засобом та не надавати платні послуги. Тобто не працювати у таксі, у автоперевезеннях, щоб ні у кого не було проблем.
Угу. Угу. Зрозуміло.
І вартість без знижки становить від 93 гривень.
Угу.
Тому, як ще раз скажу, все прораховується індивідуально.
Угу.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, Катерино, як проходить процес оцінки шкоди, власне, у період війни? Чи щось відрізняється, ніж це було до війни?
Ні, нічого у нас не змінилось. Все так само. Якщо у вашому місті є представництво нашої компанії, то ви можете приїхати на офіс у назначений час, напишете заяву та транспортний засіб відфотографують, зроблять фіксацію всіх пошкоджень та все ж таки назначать суму виплати для потерпілої сторони. Якщо у вашому місті немає представництва нашої компанії, це нічого страшного, так як у нас практикується віддалене онлайн-врегулювання. Ви надаєте усю потрібну нам інформацію через емейл.
Угу.
Дуже дякую.
Це справді зручно. І скажіть, будь ласка, ось якщо людина зацікавилась саме цією темою, наприклад, послухала наш етер сьогодні і все ж таки запалилась взяти і застрахувати своє авто.
Так.
Як же обрати надійну страхову компанію? Які мають бути критерії при виборі? Як ось зробити так, щоб не помилитись і забезпечити належний захист, особливо в умовах війни для себе, свого авто?
По-перше за все, треба до цього, правильно ви сказали, відноситися дуже серйозно. По-перше, треба дивитися на офіційні рейтинги. Це ви можете побачити на сайті МТСБУ, це Моторно-транспортне бюро України. Там йде рейтинг за кольоровою гамою. Зелений колір – це добре, жовтий – середній рівень та червоний, на жаль, дуже поганий рівень. Окрім цього, ще є офіційний сайт 4Insurer. Там ви вже зможете побачити рейтинг страхових компаніях у рейтинговій таблиці. Ось, наприклад, наша компанія знаходиться у топ-10 страхових компаній України. А якщо ми говоримо про автомобільне автострахування не ОСЦПВ, то там ми знаходимося на третьому місці. Також треба вважати на те, як швидко страхова компанія врегульовує збитки. Це також можна подивитися на сайті 4Insurer.
Угу.
Ось.
Так, це те, що важливо.
І ще головний аспект, про що я вже казала. Чи є контакт-центр, який працює 24/7? Так як ДТП може статися як рано вранці,
Угу.
Угу.
також і до комендантської години. Наш контакт-центр відповідає, не дивлячись на те, яка зараз година, відповість на усі вам питання. Якщо ви щось не зрозумієте, ви завжди можете перетелефонувати, вам нададуть дуже гарну відповідь.
Угу.
Як на мене, це дуже гарний показник для страхової компанії.
А вже ж, а вже ж. Катерино, от я ще хотів уточнити питання згідно пошкодження авто. Ви тоді перечисляли, від яких різних випадків, там подряпин і так далі.
Угу.
І, власне, можна сьогодні застрахувати від, власне, давайте скажемо, воєнного фактору безпосередньо там прильоту чи ще чогось?
Так, я ж про це казала, це можна зробити, але якщо авто не старше 5 років,
Так.
Угу.
воно не знаходиться на окупованій території та не у тих містах, де йдуть бойові дії. Мінімальна територія від бойових дій становить 50 кілометрів.
Так.
Тому, якщо ми говоримо про Запоріжжя, Воно, на жаль, не буде працювати. А якщо то Львів, Ужгород, Луцьк, ну,
Угу.
Угу.
міста, де далеко від бойових дій,
Угу.
Так, в принципі, це та схема,
то все можна.
Так.
що дуже часто страхові так і, власне, і діють в прифронтових зонах. Це якби, ну, ніхто не бере на себе відповідальність.
Угу.
Дякую, що прояснили ще раз це запитання.
А скажіть, будь ласка, ось як відбувається сам процес оформлення страховки на авто? Які документи людина має мати при собі, коли вона от звертається в якусь фірму?
Угу. Перш за все, треба виявити, у вас є наявні пільги, які я вже перечислила, чи немає.
Угу.
Якщо пільги все ж таки є, це повинен бути офіційний документ, підтверджуючи дану пільгу, ваш ідентифікаційний код та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, у простонароді техпаспорт.
Угу.
Дуже дякую.
Зрозуміло.
В принципі, ми дізналися відповідь на усі запитання. Можливо, ще якась порада може бути власникам транспортного засобу. Можливо, є щось, що завжди дуже часто ми опускаємо і не надаємо значення. Будь ласка, можете щось додати, якщо щось маєте.
Так, я хочу додати те, що не треба обирати страхову компанію лише по низькій ціні.
Угу.
Ви самі розумієте, що надійна страхова компанія, яка виплачує усі збитки потерпілій стороні, не може коштувати дуже-дуже дешево.
Угу.
Та теж ще хочу зазначити, треба довіряти лише офіційній вартості полісу страхової компанії. Не може бути так, що на офіційному сайті одна ціна, а на якомусь іншому агрегаті ціна набагато нижча.
Угу.
Не треба на це, будь ласка, дивитися та довіряти лише офіційним представникам.
Дякуємо.
Дуже дякуємо. Це також дуже важливо, тому що зазвичай, як то кажуть, скупий платить двічі.
Так.
<laughs> Десь зекономили, а потім, коли
Так.
Угу.
аварія, ти телефонуєш, тобі не відповідають, не надають на належну компенсацію.
Угу.
Катерино, дуже вдячні вам, що ви долучилися. Можливо, ще щось хотіли додати, чи це все?
Так, хотіла ще додати, що теж таки про вартість полісу.
Угу.
Так.
Так.
Дешева страхова компанія, точніше, поліс може коштувати дешево, але ми всі розуміємо, що зараз війна. Не усі страхові компанії з цим справляються, тому як з початку війни вже закрилась достатньо велика кількість страхових компаній. Тому, ще раз наголошую, довіряйте офіційним рейтингам та не дивіться лише на вартість.
Дякуємо. Справді чудове побажання для кожного, хто має авто і хто думає над тим, як вберегти себе від таких непередбачених подій, і особливо також в час війни, коли нам хочеться зберегти своє майно від ось таких пошкоджень, там уламків, ракет і так далі.
Спасибі.
Дякуємо вам, пані Катерино, за те, що були із нами і поділилися із нами ось такою цінною інформацією. Дякуємо.
Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Вам також, вам також.
До побачення.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Катериною Ротановою, начальницею відділу обов'язкових видів страхування, та говорили про те, як застрахувати авто під час війни та чи потрібно це робити. Наразі ми перемикаємось на коротку паузу, після чого повернемось до вас.